Привіт!
Джордж, Джордж, прокидайся, скоро Новий рік, прокидайся, прокидайся, Джордж.
Що? Новий рік вже сьогодні?
Так, і нам ще потрібно встигнути прикрасити нашу кімнату і поставити ялинку, щоб Санта-Клаус прилетів і подарував нам багато подарунків. Хі-хі-хі-хі-хі.
Доброго ранку, мої любі діточки. А ви вже прокинулися? А я прийшла підготуватися до Нового року.
Вау, вау, супер! Давайте починати. Ура!
А ось і ялиночка, дітки, я принесла. Ой-ой-ой, дуже важкенька. Поставимо її сюди.
Клас, ялиночка, яка вона висока.
Так, так, навіть вище, ніж ми.
Мамо, мамо, подивись, я сама вирізала сніжинки. А давай ми їми прикрасимо нашу кімнатку.
Вау, Пепа, яка ти розумничка, звичайно, давай прикрасимо кімнату разом. Пепа, мама свинка, давайте я вам допоможу. Давайте приклеїмо сніжинки.
Мені здається, дуже гарно вийшло. Мені подобається. Вау!
Матуся, матуся, а сніг в нас буде? Ну, звісно, Джордж, буде в нас і сніжок. А ось і сніг, Пепа, Джордж. Зараз ми його розкладемо.
Вау, як багато снігу! Мені так подобається наша ялиночка.
Друзі свинки, а давайте ще повісимо ось такий бантик на вашу ялиночку. Дітки, а тепер нам потрібно вімкнути вогники на нашій ялинці, щоб Санта-Клаус бачив, куди покласти ваші подаруночки. Ну що, Пепа, Джордж, ви готові?
Так, так, ми готові. 1, 2, 3. Ялиночка, гори! Вау, вау, яка вона гарна! Так, просто неймовірна Ялиночка.
Тепер ви готові чекати Санту. Ви вже прикрасили всю кімнату.
Пеппа, ти чуєш?
Ho, ho, ho!
Так, чую, це, мабуть, Санта Клаус. Скоріше побігла до ялинки. Вау, Пеппа, подивись, подарунки.
З Новим роком вас, друзі свинки! Ура!
І вас, тітки, ми вітаємо з Новим роком! Ура! Пока!